Валерій, сьогодні, напевно, не все вдавалося. Вдалося два м'ячі забити, але пропустили також. Що сьогодні, чому сьогодні так сталося?
Все з самого початку пішло не просто не за нашим сценарієм. Тут і психологічний аспект, цей гол підвезений перший, він вплинув, ніби хотіли повернутися. Не забиваєш, ти забивають тобі, мінус 2 з класним суперником. Було важкувато в цьому, але перевернулися і суперник нам подарував той підвезений гол. Підвози, стандарти, напевно, це реалія сьогоднішнього не просто українського футзалу, а всього, як ти не даєш входити в гру супернику, як ти навпаки працюєш де свої, знаходиш шляхи для здобуття необхідного результату. На жаль, психологічно прибив нас гол в роздягальню. Ну і по другому тайму більше буде, напевно, аналіз гри 5-4-4-5, тому що, знову ж таки, не хочеться повторюватись про реалізацію, ну, але переключення, добігання, ознака гравців, так залегко ми даємо атакувати власні ворота, тому поразка закономірна. Будемо знаходити шляхи, щоб скоріше оговтатись від неї і готуватись до неділі. Ось так.
Попередній матч, напевно, з Авророю додав психологічно, коли вдалося той матч витягнути, а тепер доводиться знову десь психологічно виходити, так?
Так, дійсно, в Києві і волю до перемоги, і характер продемонстрували, але по цілісності гри це зовсім різні два матчі. Знову ж таки, є, скажу, відрізки, проміжки, епізоди, а цілісність має бути і, на жаль, навіть до рівня плей-оффної енергії ми зараз не дотягуємо ось так. А по сьогоднішньому безпосередньо матчу треба готуватися не тільки відносно командних побудов, а ще індивідуальних персоналій, підключення воротаря, швидкі вводи воротаря. Тому таких ми були на секунду мінімум позаду, на крок позаду хіта, тому і мали скільки клопоту. Ось так.
Зараз не так багато часу, наступний матч вже у неділю проти Харкова, яка планується підготовка традиційна, так, напевно?
Думаю, зробимо ми теорію. Не просто переключитися, а проаналізуємо, де ми дійсно довго перебудовувались, де ми довго зчитували початкові опції суперника. Ну і безпосередньо Харків необхідно розглянути, тому що команда не просто молода, але команда прогресує, шукає свої, має свою обойму, тому Будемо, напевно, готуватись, щоб реабілітуватись перед болівальниками. Ось так.
Дякую, успіху.